Прийшла Дацюня, зробила манік, покажи. Манікюрчик. Ми швиденько, нюдом, не видно. До курточки, да. Збираємось, ідемо. Я назбирала всього, попробую дома плести, але зараз в магазин ще зайдемо. Склала список прямо. У мене прям не список, а меню. І я стосовно, ну, відносно цього меню роблю закупки. Тому так, все, навіть, бачите, поділено. Це гарячі бутики, це кекси, це борщик, це тушкована картопля. Зараз ще молоко, хліб і поїдемо. Ми вже вдома, і я ліплю пельмешки. Завтра неділя.
Ну і що?
Вже частково навіть сварили.
Кажи.
Добрий раночок. Я починаю влог з робочого кабінету. Ставлю сюди. Ось гіляки взяла. Гіляки, гіляки. Кудись треба покласти сюди. Хух, роздіваюсь, ставлю чайник. Як завжди. Блін, я забула судок. Я забула лоточок мити інструменти. Такий розгардіяж устроїла, просто подивіться, викидаю все. Для навчання залишаю тільки одну лампу, тобто 4 викинула. Гілки поставила, ялинку замотала, прибрала сніжок кругом. Що ще? Поки що сюди канікалон, але вже придумала, як його вивішу туди. Куплю просто цепочку таку і на цепочку гачки повішу. Не ці гачочки один за одним канікалон повішу. Це тимчасово буде. Хоча б тимчасово на разік. Далі будемо, бо чоловік вже робить мені кресло. І мені здається, це кресло треба буде ставити в куток. І, здається, дзеркало прийдеться переставляти. Трошки прибрала. Трошки. У мене обід шаурма. Обідаю, дивлюсь кіно. Чому зараз обідаю? Бо з 2 годин буде дівчатка одна за одною без перерви. Одна навіть буде чекати іншу. Я відпрацювала, йду додому. Ні, я не додому йду, я заговорилась. Я йду зараз в магазин, мене вже там чекає чоловік. На вулиці просто весна. Така теплинь, просто красота, дяка Богові. А ще несу таку коробочку. І тут в мене волосся. Таскаю за собою волосся, щоб дома плести.
Доброго раночку. 15 лютого, четвер. Скільки? 7:40, 7:45. На роботку їду. Їду на роботку. Сьогодні день навчання, останній день практики. Будемо, це не нарощення, робити подпльоти, DE-коси, дреди, різні техніки. Хто там ззаді? Не виспавшася доця, да, доця?
Угу.
Тут скажи хоч привіт, де ти там? Ні, не хочеш. Доця зранку не дуже весела. Я зараз на роботі зроблю собі капучино. <laughs> Побрию коси, бо я дома не побрила. Іду на роботу, а в нас дежурна, ну, на першому поверсі. Така красоту наводить. Волосечко на плойку накручує. Міш, а ні, вже світло горить, Міша. Вже. А може це включила чергова, не знаю. Міша каже, ми що, зараз будемо самі в твоєму відділі? Я говорю, ми зараз будемо самі на весь коридор. Воно навіть двері не відкриті. А тут темно. А для... Боже, аж на вулиці, здається, темно. Так, це я наділила всього. Не чіпляй вже, не чіпляй. Це наділила, що нема. Ніхто не прийшов. Ну нічого, в суботу післязавтра доцю заплітаю боксерські коси. Так, що роблю? Роблю капучино і включаю тример і підстригаю свої коси пасма. Ну, не свої, а готую все для практичного заняття, бо я не приготувала. Комплектик тут знімаємо, це вже готовий комплект, прикрашений, і чекаємо дівчинку, яка буде його заплітати. Ну, заплітати будемо ми. Цікавий такий, наче темне волосся з сивиною. І сивина така сіро-голуба, благородна. У нас маленький перерив, і я прийшла поїсти. Поїсти, пообідати. Зараз буду їсточки.
Все той же день, я просто не знімала. Я так втомилась, якщо чесно. 5 годин відстояла на ногах, заплели дівчинку. Вже й поздравили сестричку з днем народження. Зараз йдемо в магазин, трошки продуктів купити і додому відпочивати. І завтра в мене просто такий офігенський день, тому що я вихідна. Кругом вихідна. Нікуди не йду, ні на базу, ні на роботу. Хоча на роботі треба прибирати багато, бо я там одне готувала, треба інше приготувати. Але в суботу я працюю зранку, тому вже суботу зроблю робочим днем, а завтра вдома. Висплюсь, масочку собі зроблю, бо відпочивати теж треба. Так гарно зробили, типа ванна, повна тюльпанів. Гарненько. Щас заїхали Міші і Яні, даром віддають кроватку, там крісло таке прикольне. І в нас в машині, боже, ви ж мене не бачите. І в нас в машині для немовлятки, все для внучика. <laughs> Так прикольно. Але слава Богу, що не нам, а Мішки. Хай нянькаються. Але таке воно миле, маленьке, в животі живе, а йому вже Чого воно оре? А йому вже збирають.